То вчительчина дочка. Все життя чую у себе за спиною це шипіння, а у самої серце крається, що моя єдина донечка, моя розумничка, не має щастя жіночого. Русланка моя дуже гарно вчилася, і я вже собі наперед мріяла, що вона вступить в університет своїми силами. Добре знала математику, любила історію, про літературу мовчу, могла годинами читати і перечитувати. Така домашня і майже інопланетянка. Проте зовсім вона не вміла спілкуватися на вулиці в компанії. Все за чисту монету сприймала там, де можна було віджартуватися та пустити попри вуха. Ось це мене найбільше болить, що моя дитина не вміла себе захистити перед іншими однолітками, а я її цього не навчила, просто не могла навчити. Ні, не оці колючі слова про мою доню мене печуть, а те, що я виростила таку чисту душу, в яку кожен захотів плюнути, бо вона вчительчина донька, а моя дитина й не розуміла, що відбувається, і ще й дякувала та сприймала це за любов. Отак вона й не щулася, як в десятому класі вже була при надії в абсолютній певності, що її Олег – це герой її улюблених романів Сомерсета Моема. Але життя зовсім інше, і прийшлося мені йти до матері Олега, яка працювала на заводі, та говорити, що дівчина при надії і треба якось це вирішувати. Що я наслухалася, мені обличчя палало просто. Нащо мені твоя донька здалася? Та вона нічого не вміє робити, як лиш в книжці сидіти. А мені треба, аби була тямуща та господарку тримала, і хлопця мого в кулаці. Далі говорила, що моя донька сама собі винна і не тільки. Я б сто років не бачила цієї істоти, якби Русланка не з такими закоханими очима говорила про свого Олега. Щось Олегу переінакшило, і він таки одружився з Русланкою. На світ з'явилася моя маленька внученька Сніжанка, бо народилася взимку. Це Руслана обрала ім'я, бо свекруха і чоловік були незадоволені тим, що не син. Як буде син, тоді й називатиму, бурчав Олег. Я ж кажу, що ні з якого боку не є здала, бурчала свекруха. А моя донечка собі уявила, що треба чимдуж і синочка на світ привести. Не слухала мене, що такі слова та вчинки не йдуть від люблячого серця, але дитина все казала. Мамо, він просто не вміє виражати свої почуття. Я краще знаю, що він собі думає. Він мене любить, просто в цій родині так не прийнято.
Що лиш в цій родині було не прийнято, хай Бог мене милує. Вже й синочок на світ з'явився і вже назвав його Олег Назарком. Чи то донька моя звикла, чи й справді їй стало вже звично замість книжки та музики поратися біля свиней та корів, варити їсти та догоджати чоловікові і ще й малюків доглядати. Я не знаю, але вона все менше і менше мені говорила про себе, а все про дітей, хто і як усміхнувся та яке слово сказав. А я все чекала, коли й моя дитина зробить крок, прозріє. Пройшло п'ять років, а Олег так і не навчився виражати свою любов, бо її й не було. Всяке між ними бувало, але сваха все свого сина покривала. То донька твоя така, доведе й такого, як мій Олег, спокійного та непитущого. Господи, я б її в обійми та забрала до себе, якби ж вона так не впиралася, не вірила, що її там люблять. А якось вона прибігла до мене з дітьми серед ночі. Самі знаєте, що не від доброго йшла з іншого села, везучи сплячих дітей в одній колясці. Нічого звідти не взяла, а Олег сказав, що все її спалив. Та було б чому палити. Пішла моя Русланка вчитися. Важко їй було, але все подужала. Онуки ростуть, Олег ходить та дебоширить, але до нас не йде, бо я йому раз добре відповіла, що викличу поліцію і на тому буде крапка. Підпишись. Підтримай українськомовний контент.